Відлякувач мишей JF-001D призначений для боротьби з гризунами в приміщенні площею до 100 квадратних метрів. Працює безшумно. Відлякувач по черзі генерує ультразвукові і низькочастотні електромагнітні хвилі, які неприємно діють на слух мишей, а також деяких комах, і змушують їх уходити з території, що захищається. Відлякувач живиться від мережі 220 вольт. Для початку роботи його достатньо просто встромити в розетку. Перевіримо роботу відлякувача за допомогою детектора ультразвуку і детектора електромагнітного поля. Детектор ультразвуку, детектор електромагнітного поля.